Ну, до речі, зараз блогери і зірки, якщо ви помітили, почали знімати контент в гіршій якості. Десь там камера трясеться в перших секундах, десь матюк проскакує, десь якась трушність з'являється. І все це залітає набагато краще. І оці блогери, вони зараз будуть набирати оберти. А всі, хто звик до нашої улюбленої цих гендерпаті, випускних суконь якихось, цих помпезних, знятих, награних реклам, ну, типу, ці акаунти будуть помирати. Бо якраз і зумери нам принесли оцей тренд на антиякість. Буде класно залітати контент на твалі, буде класно залітати максимально трушний контент. І оця вся історія, до речі, мені нагадує одну японську концепцію вабі-сабі. Вона говорить про те, що треба приймати світ таким, як він є насправді. Кому цікаво, я рекомендую почитати, бо це буде просто тренд на 25, 26, 27 рік. І, до речі, 11 і 12 листопада буде два безкоштовних вебінари. Я там буду розповідати взагалі про всі ці тренди, про те, як знайти клієнта, про те, як вам, як бізнесам взагалі рости. Тому доєднуйся, буде дуже цікаво.